Вітаю всіх на Тернопільщині. Сьогодні огляд ще одного помідора. Помідора номерного під номером 572, який нам надала компанія SPARK SEEDS на випробування. Помідор салатного типу. Скажімо так, на початку вегетації я на нього не покладав багато надій, тому що він був якийсь слабенький. Не сильно він мені подобався, але ось під кінець вегетації він, мабуть, просто виявився більш пізнім гібридом. І свої всі результати він показує, що ось тепер, коли вже деякі гібриди ми зібрали повністю, а він щойно себе показує. Такі ось красиві помідорчики. Колір такий між розовим і червоним. Кущі стали на тепер дуже потужні. Оп. Досить гарно нав'язали плодів. Плодів багато. Ми йому приділяли мало уваги, тому що на початку він нам не дуже подобався, все було не до нього, тому що не червонів, щось мало було його. Але ось тепер зрозуміло, чому він так поводився, тому що це пізній сорт. Пізній, можливо, середньопізній. Тому що почервоніла що практично тільки одна перша китиця, а решта всі помідори ще зелені. Помідори практично такого розміру. Зараз ми їх зважимо. О, кажуть, як багато ще його зеленого. Надіємося, що він ще весь дойде. Тому що воно половина вересня, що не буде морозів, то надіюся, він дойде. Зараз ми попробуємо його зважимо, попробуємо його на смак і скажемо його плюси, а можливо і мінуси. Так, включимо світло, щоб було видно. Так, ставимо Ну, помідори мають в середньому по 200 грам. Ну, скажімо так, зелені помідори є і більші, але ми вибрали ті, тому що не достигли. В середньому, значить, будуть мали десь 250 грам, бо зелені є деякі набагато більші. Зараз ми глянемо, що в них робиться всередині.
Три.
Так, дивимося, що в нас робиться всередині. Так, даний помідор всередині такого ось вигляду. Стінки приблизно, ну, до біля 8 мм. Відповідно, гарний транспортабельний. Колір, скажімо так, не сильно насичено червоний. Пробуємо на смак. Ну, смак досить приємний. І кисловато солодкий, але не закислий. А ми глянемо ще на один. У нас вже декілька днів падають дощі. Почали вони вже і тріскати. Не сильно, але почали. Ну, деякі помідори набагато сильніше почали тріскати, скажімо так, за них. Зараз ми перевіримо даний помідор на їхню цукристість. Виміряємо брікс. Брікс даного помідора, ну, скажімо так, нижчий, ніж хотілося би бачити, в межі 4. Можливо, на ці показники вплинула погода, тому що, кажу, тиждень часу йдуть дощі, можливо, і через це кислотність в нього збільшена.
Буде чути.
Хоча зверну увагу, що коли його їсиш, по смаковим якостям він досить смачний. Та кислотність йому не є, скажімо так, не є його недостатком. Можливо, доповнює його смак. Так що Він має право, скажімо так, на своє існування. Досить він хороший, як по стійкості до хвороб, бо вже в нас дуже сильно пересохли помідори, а даний помідор ще досить бодро себе тримає. Але для нашої місцевості, можливо, він трішки запізній, тому що, нагадую, вже середина вересня, а помідорів тут дуже багато. Хоча в цьому році ми їх пізніше висадили, але надіятися на гарну погоду з року в рік, той казав, дуже тяжко. Тому треба вибирати для нашої місцевості, саме в Тернопільській області, більш ранні гібриди. А в загальному по смаковим якостям, по стійкості до хвороб і по кількості нав'язаних плодів на кущі досить він пристойний. Так що, кому цікаво, огляд нових гібридів, підписуємося, ставимо лайки, не забуваємо про коментарі.